Україну свою не ділю, я до неї чолом припадаю, і правдивий свій слід залишаю, до народу стежину стелю. Я не чую брехливих промов можновладців, катюг, фарисеїв. Хай зійде над моєю землею благодатний священний покров. Свого слова міцну булаву підійму, як духовності силу, щоби мова повсюди яріла, та, що рідною в світі зову. Чи недовго вам всім панувать, діти Каїна, касти Іуди, із очей наших зникне полуда, і не дасть у пустелі блукать. Боже правий, народ захисти у розкриленім сяйві собору. Його віру, його непокору дай вогнем золотим пронести. Я вбираю рядки вогнені дорогого, як скарб заповіту, і молюсь над затьмареним світом, що прозрів від знущань та брехні. Україну свою не ділю, я до неї чолом припадаю, і правдивий свій слід залишаю, до народу стежину стелю.
Так є повік, ми в світі українці, своє буття окреслили давно. Нас мордували, нищили ординці, а ми не покорились все одно. Ми не святі, нема над нами німбів, та святість Божу в душах бережем. Своєї батьківщини кожний символ покривдити злочинцям не даєм. Ми випили бездонну чашу горя, кривавлять й нині рани від тортур. Дере трагічно дзвін голодоморів пронизує Чорнобиль до зажур. І зараз нас готові розчавити скажені пси безбожного Кремля і руки кров'ю нашою умити, щоб котрий раз здригнулася земля. А ми у бій, а ми не поодинці благословили єдністю без меж. Ми українці, світе, українці, ти серед інших нас упізнаєш, і вже падіння наше неможливе, хоч нам тирани знов віщують крах. Спада на всесвіт наших прагнень злива, і Україна б'ється у серцях.
Україно, не бійся, Україно, вставай! Не лише серед нас ворожнечі, розділи між усіх доброти коровай. Чути дай вільний голос лелечий, нам печуть твої рани, всі болі страждань ми у душах своїх відчуваєм. Нене рідна, світися зорею світань і розквітни щедротами раю. Вже досить каліцтв, кривавих зубожінь, досить нам скверноти та сваволі. Бо настала пора наших, наших власних прозрінь, що виводить усіх із неволі. Хліб і пісню, і слово навік збережем, то священні твої заповіти. У джерелах дзвінким золотавим ключем хай прокинеться прагнення жити. Україно, з тобою народ твій та Бог, ти ж для нас найдорожча святиня.
Не корися неправді, не йди до незмог, зарясній у червоній калині. Хай полине привільно з далеких усюд твоя мова напоєна дзвоном, хай помолиться весь розтривожений люд на твій портрет, немов на ікону. Нене рідна, для нас ти заквітчений рай і любові зацвіток яскравий. Україно, з колін із народом вставай! О, свята незалежна державо!